Американський футбол лише набирає популярності в Україні, а на Рівненщині цим спортом серйозно займаються вже дві команди. Рівненські монархи та збірна гравців зі Здолбунова і Луцька під назвою «Орли» напередодні старту чемпіонату зійшлись в товариському матчі.
Товариський матч – це награвання певних таких звеній. Да? Дехто з гравців випадає, хтось навпаки додає, і треба їх, ну, якби, попробувати в цих іграх. Тобто товариська гра – це саме це тренування з дуже великою відповідальністю.
Американський футбол – контактний вид спорту з високим ризиком травматизму. Під час сутички гравці отримують велике навантаження, плюс їх захисне екіпірування важить майже десять кілограм. Зрозуміло, що в такий футбол без хорошої фізичної підготовки грати неможливо.
В середньому у нас чотири тренування в тиждень по дві години, не, зале... не рахуючи е, тренування в спортивному залі, тобто якби ще з желізом працюємо орієнтовно по три часа.
Здолбунівська команда «Орли» до свого дебютного чемпіонату України укріпились гравцями з Луцька. В будні хлопці тренуються окремо, але кожних вихідних збираються, щоб напрацювати комбінації та відчути себе цілісною командою.
Обидві команди перший рік виходять в лігу і хотіли спробувати разом, попробувати наші спільні сили.
Якщо «Орли» амбітних цілей собі не ставлять, то монархи мають серйозні плани на цей сезон.
Ціль – це саме перше, це плей-офф. І суперники, я думаю, нам в цьому допоможуть.
Суперниками наших команд на груповому етапі чемпіонату України буде ще чотири колективи. Вже двадцять третього квітня здолбунівчани прийматимуть вдома хмельницьких гладіаторів, а двадцять четвертого квітня рівняни зустрінуться з київськими джокерами на стадіоні «Мототрек». Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».